Революція Гідності – це яскрава зірка нашої української історії, якої ми всі гідні, гідна наша нація. Саме основне, що ця революція ще не скінчилась, і передові наші отряди виборюють нашу незалежність на Востокі. І наша першочергова задача самооборони, яка працює тут, самовдосконалюватись і постійно контролювати оце яскраве будівлю з тими новообраними новообранцями народними, щоб вони ніколи не забували Небесну Сотню, тих людей, які полягли тут і яких вбивають російські найманці на Заході. Слава Україні!